Ми дуже часто бачимо, що пацієнт до нас заходить ось так.
Біль у вас е, точно від нервів, лікуйтеся у невропатолога.
Якщо перетискається якийсь нерв, то завжди пацієнти паралельно з болем скаржаться на відчуття оніміння.
Дивимось клініку, робимо магнітно-резонансний томограф плечового суглобу і ставимо діагноз.
Та це суперметод взагалі. Ну, і
Може, це біцепс відірвався від місця прикріплення, може, розболтався в зв'язці, яка його тримає.
якщо це нейрохірургія, то болі будуть постійні.
Хотів би звернути увагу наших пацієнтів на те, що треба звертатися до професіоналів. Сьогодні ми будемо обговорювати проблеми плечового суглобу та шийного відділу хребта з позиції лікаря-ортопеда-травматолога та нейрохірурга. Хочу вам представити нашого лікаря-нейрохірурга Ксензова Тимура.
Костянтин Валентинович, я вважаю, що це дуже класно, що ми сьогодні з вами зустрілися, тому що ми із вами різної спеціальності, ви ортопед-травматолог, я нейрохірург, але в нашій практиці дуже-дуже багато пацієнтів зустрічаються, що е, симптоматика яких дуже-дуже схожа одна на одну. І ця симптоматика може бути як з боку плечового суглобу, так і з боку шийного відділу хребта. І ми таких пацієнтів дуже-дуже багато бачимо. І можна сказати, що це дуже актуальна проблема, тому що ці пацієнти, на жаль, ми бачимо, що вони лікуються у одного спеціаліста, у іншого, і врешті-решт ми не досягаємо того ефекту лікування, якого ми очікуємо. І мені здається, що дуже-дуже важливо нам із вами сьогодні говорити цю диференціацію цих больових синдромів, що може призводити шийний відділ хребта, а що може призводити плечовий суглоб, для того, щоб наші пацієнти вже мали розуміння, до кого, до якого спеціаліста їм звертатися. Тому, якщо можна, у вас як дуже фахового ортопеда-травматолога, розкажіть, будь ласка, про плечовий суглоб, як, який біль може бути, які захворювання можуть приводити до цього болю в плечовому суглобі.
До нас дуже часто звертаються пацієнти, дійсно, з болями в плечовому суглобі, і ми дивимося клінічно цих пацієнтів. Дивимося в першу чергу на об'єм рухів у суглобі і локалізацію больового синдрому.
І клінічно чаще всього у пацієнтів, у наших пацієнтів, які страждають ортопедичною патологією, це може бути проблема біцепса, це може бути проблема сухожиль надосного, подосного, підлопаточного м'язів та суставна губа. Це самі такі часті проблеми у наших пацієнтів. Також дуже часто ми можемо побачити про, про таке захворювання, як адгезивний капсуліт, яке сковує сам плечовий суглоб, і, і зовсім він обмежує рухи.
Я теж побачив і на прикладі наших пацієнтів дивлюся, що якщо вони приходять і скаржаться, що в них болить суглоб, я теж також завжди перевіряю об'єм рухів. Тобто, коли біль виникає при рухах в суглобі, я вже можу також подумати про якесь захворювання саме плечового суглоба. А з приводу болі в руці, що може пов'язане бути з нейрохірургією, це, перш за все, прояви грижі міжхребцевого диску, це так звані тунельні синдроми, коли периферичні нерви перетискаються у спеціальних каналах, де проходять в руці. І також може бути, можуть бути захворювання плечового сплетення. І для патології нашої нейрохірургічної, перш за все, я хочу сказати, що якщо це нейрохірургія, то болі будуть постійні і не будуть залежати від рухів в, у суглобі. Це дуже-дуже важливо розуміти. І якщо перетискається якийсь нерв, то завжди пацієнти паралельно з болем скаржаться на відчуття оніміння, слабкості в руці, відчуття повзання мурах. Ось це дуже також важливо розуміти, тому що при патології плечового суглоба я такого не спостерігав у наших пацієнтів. Тобто це оніміння і повзання, відчуття повзання мурах. І при, якщо це шийний відділ хребта, то рухи в руці навпаки допомагають нашим пацієнтам, тому що ось ми дуже часто бачимо, що пацієнт до нас заходить ось так. Якщо так йому легше, то це шийний відділ хребта, можна точно про це говорити.
Ми ще обращаємо увагу на те, що, що, що болі при нейрохірургічній, там, неврологічній патології, вони іррадіюють. Да? І так, вони не, не чітко локалізуються у плечовому суглобі, а може віддавати аж до пальців кисті.
Так. І я хочу е, повторити те, що ви колись мені сказали, що суглоб не може, суглоб болить тоді, коли є рухи. Тобто, якщо рухів немає і немає болю, то це все ж таки більш питання за суглоб.
Навіть коли там є перелом у плечовому суглобі, так ми обмежуємо рухи. Там раніше це було там гіпсом, зараз якимись пов'язками. І коли ми просто фіксуємо суглоб, то ніяких болей навіть при переломах пацієнти не відчувають. А якщо при рухах є біль, це почти сто відсотків це наші пацієнти. Коли пацієнти звертаються на, з, з болями в обох руках, ми, ми теж можемо заподозрити якусь шийну патологію.
Це сто відсотків, мабуть, буде таке захворювання, як стеноз каналу хребта. То коли притискаються і нервові корінці, і спинний мозок в хребтовому каналі, і тоді вже симптоматика може бути двобічною. Так, це дуже важливо, тому що в хребтовому каналі проходять і спинний мозок, і <clears throat> нервові корінці, що, простими словами, передають імпульси в обидві сторони. Тому якщо це з двох сторін, то це сто відсотків буде хребет, майже сто відсотків.
До нас часто звертаються пацієнти з, з, з болями у плечовому суглобі, і у нас дуже добрий тандем. Так? Якщо я запідозрив якусь нейрохірургічну або, або неврологічну патологію, я обов'язково кличу нашого лікаря-нейрохірурга, який клінічно зі мною дивиться цих пацієнтів, і ми вирішуємо, як допомогти цьому пацієнту, мій цей пацієнт чи лікаря-нейрохірурга. І нам, і пацієнти, то тоді їм не треба проходити десять кругів ада і шукати того профільного лікаря, який дійсно буде його лікувати. Якщо ми бачимо, якщо я бачу свою патологію пацієнт, у пацієнта, обов'язково ми робимо ем ер те плечового суглобу. Чому? Тому що в самому суглобі є дуже багато сухожиль, м'язів, є і суставна губа, яка при пошкодженні може обмежувати рухи, давати біль, може бути банальне запалення сухожиль. Тобто ми бачимо пацієнтів, дивимося клініку, робимо магнітно-резонансний томограф плечового суглобу і ставимо діагноз. І дивимося, якщо, якщо стан більш-менш стовідсотковий на операцію, то пацієнтам рекомендуємо операцію. Якщо у нас є якась підозра того, що ми можемо це вилікувати консервативним методом, обов'язково скористуємося цим методом. Наприклад, до мене звертається пацієнт з, з біллю у плечовому суглобі. Я дивлюся пацієнта клінічно і бачу, що в нього є біль в області довгої головки біцепса. Я цьому пацієнту спочатку запропоную зробити блокаду і подивитися. Якщо, якщо біль проходить, тоді ми условно пацієнта вилікували. Якщо біль не проходить і з'являється знову, тоді ми робимо ем ер те плечового суглобу і дивимося, може це біцепс відірвався від місця прикріплення, може розболтався в зв'язці, яка його тримає, може оторвався разом з суставною губою. Тобто є декілька проблем, які можуть, можуть бути у плечовому суглобі. І тоді ми вже приймаємо план лікування, який буде відповідати даному, даній проблемі.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, щоб це відео побачило більше людей. З боку хребта також є декілька додаткових методів обстеження, що особливо корисні в тому випадку, коли патологія не знайдена при клінічному огляді або за даними ем ер те. Ну, якщо ми говоримо про хребет, то ем ер те – це найголовніший метод діагностики, тому що саме завдяки ньому ми можемо побачити найдрібніші зміни з боку спинного мозку, нервів, нервових корінців, хребців і міжхребцевих дисків. Бувають такі ситуації, дійсно, коли пацієнт робить ем ер те плечового суглобу, робить ем ер те шийного відділу хребта, і Костянтин Валентинович і я не бачимо якоїсь там патології з наших, з наших боків. І потім, якщо все ж таки ми думаємо про хребет, то є такий метод діагностики, як рентгенографія з функціональними навантаженнями. Коли пацієнт робить рентгенографію стоячи з навантаженнями в положенні максимального згинання та розгинання голови, цим методом ми виключаємо або підтверджуємо наявність нестабільності в хребті, таке теж буває. І також нам дуже-дуже корисна електронейроміографія при деяких випадках, коли ми можемо побачити якісь зміни провідності по нервам. Це також з боку більш в наш, в наш, в наш бік, скажімо так.
Я колись працював у поліклініці, це було десь дві тисячі шостий, там, сьомий рік. І як ми лікували пацієнтів, які зверталися до нас з проблемами у біль у плечовому суглобі. Ми робили обичні рентгенограми, дивилися, що ніякої косної патології немає, і відправляли, відправляли цих пацієнтів до невропатолога. Це е, біль у вас е, точно від нервів, лікуйтеся у невропатолога. Потім, коли вже професіонально, професіонально почали вивчати плечовий суглоб і, і, і зрозуміли, що там дуже багато м'язів, сухожиль м'язів, які е, допомагають рухатися плечовому суглобу. Це один із таких дуже складних суглобів у нашому організмі. І вже Почали лікувати його зовсім іншим путем. Да. Треба його обстежити, і нам теж дуже допомагає тут М Р Т. М Р Т – це наш перший помічник в діагностиці.
Та це суперметод взагалі. Ну, і найголовніше, що він новітній і дійсно нам допомагає.
Хотів би, хотів би звернути увагу наших пацієнтів на те, що треба звертатися до професіоналів. Це лікарі, які знають реально клінічну картину ваших захворювань і користуються золотими стандартами лікування цих чи інших патологій. Коли у пацієнта болить плече, я вважаю, що першим кроком це похід до ортопеда-травматолога. Ортопед-травматолог подивиться патологію і скаже, якщо це його патологія, обстеження, обстежить пацієнта, це його патологія, то він вилікує вас. Якщо це проблема нейрохірурга, він буде рекомендувати вам профільного спеціаліста.
Я хотів би сказати, що якщо наші пацієнти відчувають такі симптоми, про які ми сьогодні говорили, дуже-дуже велике прохання не затягувати з консультацією профільного спеці-, спеціаліста. Чому? Тому що е, якщо ви будете довго-довго лікуватися консервативно, то вже, на жаль, можуть виникнути незворотні зміни. Зміни в, м, м'язах, зміни в відчутті, м, чут-, в, в чутливості в руках, в ногах, що потім, потім нам, як хірургам, буде, буде дуже важко відновити. Тому дуже-дуже велике прохання, приходьте до нас, ми вам допоможемо.
Якщо у вас залишились питання к ортопеду-травматологу чи нейрохірургу, залишайте їх в коментарях. Побачимось.